Продаж двоповерхового дуплексу в Ірпені площею сто тринадцять метрів на ділянці три сотки. Будинок побудований з повнотілої подвійної червоної цегли, утеплений пінополістиролом. Всі комунікації центральні, подвійний септик з переливом. Також є гостьовий будинок сорок метрів квадратних з коморою та підвалом. Двір та будинок оздоблено натуральним каменем. В будинку зроблений якісний ремонт, венеціанська штукатурка стін, на першому поверсі розведена тепла водяна підлога, кабінет з зоною відпочинку, піч-камін у гостьовій кімнаті, вихід у двір, кухня з вбудованою технікою, опалення індивідуальне газове, санвузол з душовою кабіною. На другому поверсі розташовані кімнати. Перша кімната батьківська з виходом на балкон. Повністю укомплектована. Друга кімната дитяча. Велика ванна кімната із санвузлом. Та друга дитяча кімната.